Знаєте, чому цю Lenovo можна після ремонту буде під'єднувати до шурупокрута або болгарки? Зараз я вам покажу. У нас є послуга відновлення акумуляторів з елементів клієнта. І що ви думаєте, це Samsung 35E? Це Samsung 30Q. Ці елементи мають приблизно 3000 мАч ємності, і вони є високотокові. Внутрішній опір тут близько 12-13 мОм. Що я вам зараз і продемонструю. Беру ці елементи 30Q і дивимося їх внутрішній опір. 12,7. Абсолютно нові, наголошую, елементи. 12,9. Тож з таким внутрішнім опіром, а ці елементи будуть ще під'єднуватись, так як вони розкладені три послідовно по дві в паралель. Реально цю батарейку <laughs> можна буде під'єднувати до якогось шурупокрута чи болгарки. Але вона цього не витримає. Чому? А тому що тут в чіпі і в програмі чіпа спрацює захист. І не витримають ці провода і тонкі стрічки, які для цього просто не предназначені. Хочу трошки коротко зупинитись на самому акумуляторі, як він відпрацював із 2013 року. Бачимо, да? 13 рік, чіп він у нього BQ 20695A, він пройшов, увага, 2796 циклів. Класний показник, бачимо, що розбалансу на старих комірках немає, але дуже космічний внутрішній опір. І він повністю втратив ємність. Залишкова ємність у нього 60 мАч. Бірка на елементах 30Q скопійована на своєму місці. Зараз в процесі зарядки і покажу вам просто умовний опір в попугаї. 17, 12 і 13. Навіть на таких високотокових елементах можна збирати акумулятори. В принципі, під них я вивів нові калібровки, вивів іще там нові показники, щоб зашити в чіп для коректної роботи цієї батареї, для коректного відображення рівня заряду батареї і ще деякі параметри. Це все можна зробити. Наскільки вони будуть довго служити, покаже час.